Конор Бенн проти Кріса Юбенка молодшого. Велике продовження сімейної битви, що триває ще з 90-х. Епічна заруба та головне питання: чи зміг Конор взяти реванш за поразку свого батька? З вас вподобайка, з нас огляд. Жвавіше розпочав Конор. Боєць із номінально меншої ваги пробував діяти наскоками, кидаючи оверхенди. Вочевидь, робить ставку на дивовижну здатність суперника пропускати дурні плюхи. Кілька точних атак, але переважно одиночні. Та й в цілому більш переконливий старт був саме на боці Бенна. Він постійно смикає, хитає свого противника, готуючи дальній хук. Кілька разів на зближенні це проходить досить вдало. Від Юбенка переважно на старті ми бачимо лише джеб, яким він не влучає в противника. Чим більше Конор рухається, грається тулубом та провокує свого опонента, тим важче здається, що цей бій складається для Кріса добре. У третьому раунді удари Конора стають все акцентованішими, і одним боковим він підкошує ноги противнику. Кріс змушений клінчувати та виживати, а в одному епізоді просто робить прохід у ноги. Дуже погано виглядає Юбенк, тільки джеб і переважно в нікуди. Здавалося, ніби він вийшов на бій одразу не в найкращому стані. Хоча я відзначу брудненьку роботу Конора. Цей хлопець не бридкує ударами по потилиці. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє. Коли здавалося, що бій може стати одностороннім, Юбенк вімкнувся. Нарешті пристрілявся своїм джебом, а суперник трохи підзупинився. Ось тут уже довгі руки роблять свою справу. Виглядало, що Конор більше пропонує ненависть і рубку, а Юбенк принаймні якось намагається боксувати в класичній манері від суперника. І з плином раундів у нього виходило все краще. Він значно краще відчував темп свого опонента та зрозумів, звідки буде заходити Бенн. Конор весь час небезпечний, але і Юбенк дав час противнику показати свій геймплан. Найкраще, що вдається Конору в цьому поєдинку, це рубка. Вийти на близьку дистанцію і там насипати боковими попри удари противника. Юбенк старається на це не йти, але теж питання по витривалості, чи її вистачить, аби стримати агресивного суперника. В цілому виглядає як класна рубка двох стилістично різних бійців. Хороше продовження батьківського протистояння. Кріс час від часу сам зближується і пропускає такі бокові, після яких уже змушений чіплятися за противника, щоби не впасти. Так виглядає, що перемогти може той, хто краще вгамує свої емоції, а їх у ринзі було багато. Нерв відчувається. Розсічений Юбенк в останніх раундах виглядав важкувато. Конор приберіг більше енергії і краще розпочинав три хвилинки, але Кріса вистачало на те, аби насипати по тулубу в кінцівці раунду. Рефері вже в крові, турки позаду на ногах. Емоції беруть гору У всіх. Наприкінці їм не вистачало сил, аби тримати руки біля голови і оборонятися, але все ще вистачало люті, аби викидати ці руки в голову один одному. Класний махач з елементами боксу. 12-й раунд і знову фантастика. Юбенк вибухнув і видав відрізок із хвилини ударів нон-стопом. Такі міцні хуки в бороду, що в будь-якому іншому бою хтось би вже ліг. Але тільки не тут. Як не триматиме капа, триматиме лють. Дуже люте протистояння. 116-112. Усі три судді віддали перемогу Крісу Юбенку. Розсічений, знесилений, але він продовжив справу свого батька. Але по такому протистоянню хотілося побачити би і реванш.